Євгене, непроста травма, судячи з усього, розкажи трошки більше про неї і які строки відновлення. В першу чергу найцікавіше.
Сроки відновлення були поначалу дуже маленькі, там неділю думали, 2 неділі, але це все затягнулося так, що вже близько місяця, і я дуже надіюсь, що це ще пару днів і я буду готовий до тренування, до ігор.
Ми зараз в клініці Геліоса. Скажи, будь ласка, які саме процедури тобі тут роблять, на що вони направлені на сьогоднішній день?
Мені роблять ударно-хвильову терапію, вона направлена, щоб убрати мою проблему. Тобто в мене в нозі почав образовуватись кальцій, і мені потрібно його вибити з ноги. І це.
Які відчуття? Чи є, як говорять лікарі, позитивна динаміка?
Та я сам відчуваю, позитивна динаміка є. Потрібно зробити курс, який мені сказав доктор, та я думаю, що все буде гаразд.